Доброго дня, Денисе! Ви знову в нас в гостях у нашій е, вітальні і знову готові відповідати на наші питання.
Да, добрий день, добрий день.
Ну що ж, е, я зібрала питання, і вони стосуються дуже важливого моменту – це боротьба зі слимаками. Равлики, слізні їх називають, це просто біда. І у мене до минулого року, десь середина літа було, в кінці червня, поки я не купила цей препарат лімацид, це просто біда була, кругом вони були. І я вирішила, що я буду, у мене залишалось, я кілограмовий купила цей препарат, і думаю, я попробую ще й навесні користуватися ним, і осінь, і ви знаєте, у мене дуже гарний результат. Я буду зараз протягом відео, коли ви будете відповідати на це питання, що це за препарат і для чого він, і як ним користуватися, я буду вам показувати е, також, і Денис буде показувати е, результати роботи цього препарату. Будь ласка, як називається препарат, покажіть, що це, як це, з чого він складається і як він працює.
Е, так, доброго дня ще раз. Е, дійсно, проблема е, равликів, да, слимаків е, останнім часом набуває м, такого проблемного характеру, проблемного питання, бо вони були і раніше, але в такій кількості їх не було. І проблема ця, ця іде з, з, з Європи. Спочатку там е, били, як то кажуть, в колокола у Львівській області. Можна зустріти багато там повідомлень е, на різних е, каналах, да, і навіть там є статті, де люди писали, що да, там, там забув, забувся я вже, як називається цей там рижий слимак, що ось він тут, ну, вже почав зустрічатись, тобто це там було років три-п'ять назад, але глобально на нього уваги не звертали. Ну, слимаки, слимаки, ну, равлики, равлики, тобто завжди були, окей, нема питань. Але ось буквально два-три роки назад це дійсно, як то кажуть, біч. То коли з'явився колорадський жук, це щось там було щось страшне. Зараз це вже, ну, колорадський жук і колорадський жук, що тут такого? Або там лічинка травневого жука. А слимаки — це реально стала проблема. І проблема ця, ця стала не тільки в, не тільки в приватному секторі, а ця проблема стала глобально на полях. Тобто Е, проблема реально стала на полях. Е, тобто навіть фермери вже кажуть за таку проблему, що е, слимаки зустрічаються в посівах ріпаку е, озимого, да?
Угу.
Той, який використовується там насіння для хрестоцвітної культури, який використовується для олії, що вони обгризають там краєві ці смуги, е, і пошкоджені рослини, вони йдуть в зиму. Звісно, що це впливає на перезимівлю, на врожай і так далі, на якість врожаю. І вони вже навіть про це кажуть. І ось, от ви з Лариса Анатоліївна в Ізмаїл, да, Одеська область, от з тих країв, там вони кажуть, пацани, це капець.
Да.
Тобто епідемія, да.
Епідемія прямо, на справжня епідемія.
А, тобто це вже набуває реальної проблеми навіть в польових умовах. Тобто, ну, щоб слимаки колись там об'їдали поля, ну, такого, такого не було. Да? Е, і в, в компанії «Ензим Біотех» розробили спеціальний препарат, <clears throat> це є така окрема група, назвемо їх пестициди, да, куди входять ці там інсектициди, фунгіциди, акарициди, гербіциди. Є така спеціальна група, вона таки називається молюскоциди. Це препарати, які використовуються для захисту, ну, назвемо їх рослин, від слимаків і равликів. Такий препарат називається лімацид. Він тут в мене є у різних, в різній фасовці. Ось, наприклад, є баночка сто грам. Тут он навіть слимак і равлик намальований. Таку фасовку можна придбати в спеціалізованих магазинах, да, там, ну, по населеним пунктам, або в мережах, там Епіцентр, там Нова лінія, Таврія В, там повинні бути В Т Б навіть. Потім є баночка чотириста грамова, вона більша, це також можна продавати в спеціалізованих магазинах. І також є і промислове фасування, ну, умовно називається промислове, тому що воно має фасовку, це від кілограма. Ось такий пакетик, він уже е, трошки брудненький, ну це робочий варіант, тобто в минулому році я його використовував. Тут у нас кілограм, виходить такий фольгований, е, фольгований пакет, але інколи фасування може мінятися, там, бо, бо раніше випускали просто в білих пакетах. Називається він е, лімацид. А, і, до речі, е, минулого, минулих відео ми там знімали про, е, про те, що в цьому році ми зробили фасовку нову препаратів з, пром, е, з промислового напрямку, це нуль п'ять. А, тобто в цьому році лімацид можна вже, ну, безпосередньо там замовляти або в інтернет-магазині е, в Ензима, або зателефонувавши в контакт-центр, фасовку від нуль п'яти кілограмів. нуль п'ять кілограмів. Зараз я спробую знайти, мені от людина недавно надсилала фотографії е, фасовки нуль п'ять, бо замовляла. Зараз я спробую її знайти, щоб люди побачили, як він м, виглядає.
Це дуже добре, нуль п'ять свіженький можна собі купити і використовувати, а потім знову свіжий підкупляти.
Е, е, да, тобто, тобто за потреби ви собі взяли. Так, ось у нас іде. Так.
Я купувала кілограмову упаковку, і ось її ще трошечки залишилося.
Так.
Дуже гарна редиска, салати, все ціле, все здорове, не погризане.
Угу.
Так що дуже, дуже важлива річ цей препарат. Чекаємо від вас фото.
Так, зараз поки не видно, да? Щас, хвилинку.
Ні, поки що не видно.
Щас, так, демонстрацію зробимо.
Тому що раніше використовували такі синенькі гранули, але їх, до речі, теж воно працювало недовго, теж розпадається там цей препарат, але в останні роки було багато, не, він не, не був тим препаратом, який був написаний. О, я бачу вже на екрані. Так, о, бачу тепер уже ці препарати в достатній кількості.
Е, да, то, тобто це виходить, що фасовка нуль п'ять, це там людина замовила шість кілограмів, вона брала не тільки для себе, а там, ну, для знайомих. М-м, вот, брали там, умовно кажучи, на там, або на сім'ю, або, як то кажуть, складчину. Е, там ще до неї, в неї були інші там мікродобрива. Але конкретно я вам хотів показати, як виглядає фасовка нуль п'ять. Отут пакет у нас можна побачити, що він такий білий. Бо до цього я там показував металізований пакет. Тобто пів кілограма, норма витрати, повертаючись, поверта, я вже тоді повертаюсь, норма витрати цього препарату, вона складає вісімдесят грамів на соточку. Це от, наприклад, тут ця банка маленька сто грамова, вона якраз розрахована на сотку, тобто сто, ділянкою сто на сто метрів. Якщо ми кажемо за, наприклад, використання на, ну, на великих, на великих площах, оскільки гранула в порівнянні з іншими препаратами, да, від слимаків, які мають також гранулку, бо є різні препарати, чим цікавий лімацид, в нього гранула легенька і, і вона невелика. Тобто, у, умовно кажучи, в оцих вісімдесяти грамах гранул набагато більше по кількості штук, чим в інших препаратах, де гранула буде важче. І там гранул буде менше. А, і виходить так, що в тих препаратах а, м, точок соприкосновення на, на українській мові е, місць, в яких буде контактувати гранула з шкідником, в тих препаратах, де гранула більша, важча, там менше.
Угу.
А, а в нашому лімациді виходить, що гранула легка, її по об'єму, по кількості багато, і е, місць контакту шкідника з гранулою більше. Тому е, ми е, в цьому році будемо, мабуть, проводити такі дослідження, що, ну це буде в першу чергу в польових умовах, що, наприклад, якщо норма витрати буде не вісімдесят грам на сотку, а п'ятдесят вісімдесят грам на соточку, тобто трошки її розширити. Бо гранул попадає багато, навіть якщо гранула розчиняється, лімациду це, мабуть, один, один із його м-
Недоліків. Один з недоліків.
недоліків, да, можна, можна сказати, що вона, ну, розмакає, коли е, придають там після внесення дощі, там, один, там день, два дня ідуть зливи, то гранула поступово е, розмакає. І за цим потрібно слідкувати. Тобто, якщо передають дощ на протязі наступних двадцяти чотирьох годин, а ви вже внесли, наприклад, препарат, то дощ закінчився, бажано внесення препарату повторити. Або якщо ви ще не внесли, то бажано його не вносити. І все одно, наприклад, коли цей препарат все одно розчиняється, певна кількість препарату, вона залишається на поверхні ґрунту, і коли слимаки потихонечку повзуть, тут е, принцип дії або механізм дії самого препарата, і зараз ми перейдемо до складу, заключається в тому, що при контакті діючої речовини з тілом а, слимака, він його начебто як висушує. Тобто він забирає на себе оцю, ну, оцей слиз самого слимака, який його захищає від там інших е, абіотичних, да, там, факторів, це там воло, ну, не вологість, а там повищені температури, холод, це тобто як його природній захист. І він після цього контакту висушує, він е, гине. І, то, тобто препарат це має контактну дію. Другий механізм дії – це при поїданні. Тобто препарат має, е, у нас в складі тут так і написано, е, от ми читаємо, що є е, принада, принада наповнювач рослинного походження, тобто е, шкідник ще ці гранулки і поїдає. І таким чином теж він, в результаті цього поїдання, він теж гине. Тобто, що стосується складу препарату лімацид, він тут зазначений на етикетці, можна почитати в інтернеті, на офіційному сайті, да, там це агроензим точка біз. Склад: один відсоток фосфату заліза, два відсотки це харчовий атрактант Saccharomyces cerevisiae і дев'яносто сім відсотків наповнювач принада рослинного походження.
Тобто цей препарат можна, можна назвати, що він біологічний, тому що там один відсоток того фосфату заліза негативного впливу на рослини або на ґрунт, або на корисних мікроорганізмів, ну, не робить, бо його там дуже...
Не бачила, я теж не бачила.
Да,
Черв'яки живуть спокійно, всі інші тваринки, які бігають, на них це не впливає.
да. Дуже, тобто його там дуже невелика кількість і негативного впливу е, не відмічалося. Е, тим паче, що в будь-якому випадку, коли ви вносите цей препарат, бажано його розкидати не під рослинами, а на відстані там п'ятнадцять-двадцять сантиметрів від <clears throat> рослини. Чому? Е, тому що е, коли слимак рухається, да, він повзе потихонечку, оцей слиз тягне за собою цей слиз, і в цьому слизі, який він за собою тягне, можуть бути е, лусочки, там, е, шматочки землі, якихось рослинних залишків, а також оце його слиз, це, ну, як поживне середовище для розвитку як корисних, так і патогенних мікроорганізмів. В першу чергу це там <clears throat> різні збудники, там грибкові, бактеріальні, наприклад, можуть бути, або вірусні. Тобто, і щоб попередньо не було контакту слимака з рослиною, а потім він тільки наїсться цієї гранули і помре, гранулу бажано розсипати там на відстані п'ятнадцять-двадцять від, від рослини, щоб він не дійшов до рослини, <clears throat> наївся цих гранул або сконтактував е, слимак, да, там, чи равлик безпосередньо з гранулою і вже е, загинув. Тим паче, що цей препарат можна також використовувати <clears throat> і в, е, ну, в підвалах, там, наприклад, або в погребах. Тобто він, ну, абсолютно безпечний, ніякого там негативного впливу на навколишнє середовище е, він е, не чинить. Е, Препарат дійсно працює, там позаминулому році е, спілкувався там з, з людиною з Тернопільської області, надсилав йому кілограм цього лімациду, він мені потім надсилав <clears throat> зовнішній вигляд е, пошкоджених вже м, слимаків. Тобто, як він безпосередньо, ну, діє, вбиває е, слимака. Тому що коли розповідають на словах, це одне діло, коли тобі ще надсилають фотографії і кажуть, це дійсно якась панацея, що придумали цей лімацид, це якесь дійсно спасіння. От, е, і я зараз спробую знайти, м, да, спробую знайти ці фотографії.
У вас є таке фото, да? Поки ви пробуєте, я хочу... Ага, вже є, є фотографія.
Так.
Так, давайте.
Е, зараз це ми закриємо.
Включайте.
Так,
Просто хочу сказати, що фосфат заліза, ми залізо теж вносимо в землю, і ці елементи теж потім виходить, що залишки від лімациду, вони служать уже добривом. Так що от дуже добре працює цей препарат. На всіх рівнях і в часи різні періоди. Так, є.
Є.
Тобто ось ми вже можемо побачити, трошки збільшу, трош, можемо вже побачити, як вони м, ну, розриваються, да, грубо кажучи. Він мені тут надсилав декілька фотографій. Ось ми можемо побачити, що слимаки, вони, по-перше, здуті і їх прозривало, і видно, що вони, ну, такі, типу сухенькі.
Угу. Да.
Типу сухенькі. Зараз ми ще тут є, от теж, теж видно, що вони, ну, дійсно мертві, тому препарат дійсно ефективний.
Так.
Ось, це він тут поближче зробив, його ж прям, ну, розірвало, як то кажуть. І тут ще ось остання фотографія. Також він сфотографував кульок, е, упаковку лімациду, да, і ось там внизу е, слимаки. І також можна побачити самі оці гранулки. Тобто вони, ну, дрібненькі. <clears throat> Внесення препарату, воно доволі просте, якогось там мірного стаканчика або ложечки в, препара... в упаковці немає, але можна там використовувати. Я, наприклад, руками трусив, <clears throat> тобто при контакті з, зі шкірою яких там опіків або е, фітотоксичної якоїсь, наприклад, там дії чи ще щось я не зустрічав. Але звісно, що після використання препарату, як і любих препаратів, хоч біологічних, хоч хімічних, хоч добрив, бажано, звісно, що помити руки з милом. Чому з милом? Бо мило – це луг, лужне середовище, воно, в принципі, вбиває все підряд. Не вибирає, погана ця бактерія чи а, корисна. Ось такий от пакетик у нього, тобто ви можете побачити, що, що він не металізований, білий, е, такий ось він мав вигляд. Е, до речі, е, в цьому році е, ми оновили етикетку, не етикетку, а пакування. Е, тобто в цьому вигляді це вже буде, коли люди будуть замовляти якісь е, сухі форми, да, біопрепаратів, то вони вже будуть знаходити, там буде такий е, іменний брендований, брендована упаковочка, вона тут, до речі, у мене є, можу показати.
Покажіть,
Зараз, хвилинку.
будь ласка. Ну, а поки Денис принесе нам етикетку, ага, вже він тут є. Так.
Бо, наприклад, щоб е, наступного разу, коли там люди купляють якісь препарати і змінюється етикетка, у нас люди люблять кричати в соцмережах: о, це, мабуть, підробка, це, мабуть, підробка. Є телефон, там контакт-центр або кол-центр, називайте як хочете, ви можете зателефонувати і спитати. І туди ж, на цей контакт-центр, там зазвичай є або Viber, або Telegram, і надсилати цю фотографію. Я там в такому-то, такому-то магазині купила ось таке, це справжнє, тобто це оригінал чи ні. А сидіти і виставляти це в соцмережі, наприклад, в той же самий Facebook, ну, дурь.
Тобто є виробник, ви до нього можете звернутися, і він вам точно дасть відповідь, це наше чи не наше. І далі вже будуть розбиратись. А казати в соцмережах, ну, і там же ж представники, вони ж постійно в, в цих соцмережах, ну, вони не сидять, вони займаються е, своєю справою. Тобто, як виглядає брендований пакет? Ось в такому, в цьому році він має такий от вигляд. Е, він, е, це, це у нас виходить універсально.
Це лімацид, так? Це лімацид чи будь-який?
Ні, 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 це буде, це буде любий препарат, який буде випускатися в сухій формі. Тобто він універсальний, він іменний, ви можете побачити логотип, Ензим Біотех Агро, назва навіть не, це не чиста назва компанії, а це один із напрямків компанії, тому що у нас у, у компанії Ензим Біотех, як називається, їх п'ять.
Ага.
Це агро, це ферменти, це препарати для тваринництва, це, це фармацевтичні препарати, і п'яті – це там окрема лінійка препаратів еко. Еко. А ми сьогодні балакаємо конкретно за агро. Тут ось так, також такий логотипчик, там написано, він, ну, абревіатура СОС, називається Save Our Soil, тобто збережіть наш, наш ґрунт, бо ґрунт – це м, усьому голова. Усьому голова.
Так, так.
Ззаді там контакт, контакт-центр, телефони, сайт, ну, класична інформація. І також є трошки більша упаковка, <clears throat> але ці, ці дві упаковочки, ось я їх рядом показую, це все для, для фасування препаратів, які мають вагу один кілограм. Просто деякі препарати, вони більш об'ємні, інші менш об'ємні. Тобто в такому вигляді вже там люди замовляють препарати, там фітодоктор, там триходермін, ентоцид і так далі, воно поїде в такому вигляді. Ось, ну, за лімацид і взагалі за препарати від слимаків тут немає багато чого розповідати, бо у світі найрозповсюдженіші препарати – це препарати на основі діючої речовини метальдегід. <clears throat> Але це хімічна діюча речовина, можна багато почитати в інтернеті про її там і токсичність, як вона діє там на ґрунт, так би мовити, не дуже добре. Або це ще препарати, або навіть не препарати, це просто використовують залізний купорос. Тобто він також обпікає, обпікає слиз слимаків, і вони гинуть. Але через те, що, мабуть, в інтернеті адекватних рекомендацій по використанню залізного купоросу проти слимаків знайти важко, бо це його непряма дія для використання, то можна трошки переборщити, або не зовсім трошки переборщити, що також, в принципі, буде негативно впливати на стан ґрунту. Тому е, тут уже краще використовувати конкретні препарати, які використовуються е, ну, молюскациди, які називаються, які використовуються безпосередньо для захисту рослин від е, слимаків. І от лімацид, наприклад, один, е, один із них. Е, всі, хто використовував, ну, наприклад, якихось там негативних відгуків по ньому, ну, я, наприклад, не чув. Єдине, що це, да, він е, гранула через свій склад, е, свою структуру, вона може розмокати, е, тому що якщо проливні дощі, вона розмокає. Але я, наприклад, там бачив в інтернеті навіть е, продають такі спеціальні, як домики, кормушки, ловушки, такі невеличкі. Туди треба насипати, слимачок туди залазить, <clears throat> і він поїдає цю гранулку і гине. І ця гранулка, вона е, захищена, да, від е, негативних факторів там навколишнього середовища. В принципі, тема прикольна, але цим треба, м, наприклад, ну, там, за, за, заморачуватись. Е, от і все. Якщо там є якісь питання,
Добре, я тільки хочу додати трошечки з досвіду минулого року і цього року ще раз сказати, що раз в десять днів ми просто просипаємо. Я під доріжками, під краєм теплиці це ідеальна річ. В городі і в садку використовую, говорять мені, що в садку не можна, там, де мульча, там будуть слимаки розводитися. Але якщо просипати там раз, два рази в місяць, вони всі вилазять, всі наїдаються цього всього і гинуть. Якщо дощі йдуть, то точно. Але в теплиці ми поливаємо.
до речі, до речі, в мене, да, до речі, в мене є питання до вас.
Так, я зараз. Давайте.
Е, от мені, наприклад, цікаво, а коли ви починаєте його вносити? Ну, не вносити, а коли ви починаєте вже лімацид, ну, там, використовувати, трусити, там, з якого періоду, з якого місяця, там, з якої пори року?
Ну, в минулому році я вперше узнала про цей препарат, купила, це було літо, середина літа, і ми на перці, баклажани в теплиці стали посипати.
Ага. Ага.
В помідорах у мене і в огірках немає в тій теплиці, а тут весь час, тут і поруч є така яма, там, де вони розводяться, і вони звідти повзли, і були проблеми. Теж соломою мульчую, мульчую. Так от, приходилося знімати трошки соломку і підсипати. Після поливу доба проходить, і я просипаю, соломку згрібаю, просипаю соломкою, прикриваю. І по краю теплиці, там, де у нас є вже кінець теплиці, де плівка, там під цей край теж просипаю. І на доріжки можна сипати.
Угу.
І таким чином воно працювало у минулому році, а це в мене залишилося, я думаю, я використаю зараз з початку сезону, вже в лютому місяці, коли в мене там були салати, пішли рости, редис посіяла, і інші в мене деякі зелені культури, і стала сипати, підсипати потрошки, потрошки, раз в десять днів підсипаю і бачу, що от з, з надвору зайшов великий слимак, але він пересипана дорожка, він там і засох, і він не, не зайшов уже, не відклав свої яйця, і, і, і маленьких теж, теж немає.
Ага.
А редиска раніше була в цих дирочках, неможливо було їсти ту редиску.
Ну, ви бачите, <clears throat> да, ви бачите, бо теплиця там більш тепличні умови, там волога зберігається, тепло зберігається, і вони туди, звісно, що можуть залазити раніше. Тим паче, що <clears throat> вони ж об'їдають якраз таки зелену масу, ну, це не важно, це там чи редиска, там, чи буряк, гризуть усе зелене, усе, усе зелене, да, усе зелене їдять.
Вони все підряд їдять.
Тому, е, тому да, є, в принципі, сенс вносити його, коли ще немає зеленої маси, е, да, і, і потім, да, там протягом, протягом року там раз у десять-чотирнадцять днів.
Проф... Да, профілактично, профілактично раз в десять днів трошечки просипала і все.
Да, тим паче, що, е, тим паче, що, наприклад, е, в чому ще м, фішка цього ж, цього ж самого е, лімациду, що він і е, впливає на те, щоб вони далі не розмножувались. Далі не розмножувались. Тобто він не просто їх вбиває, а і призупиняє їх родючість, плодючість, так би мовити, оцих, оцих слимаків. До речі, ще часто питають, а чи можна, наприклад, той же самий ентоцид використовувати, да, від ґрунтових шкідників, чи можна його використовувати як засіб захисту від слимаків? Ну, я кажу, що це зовсім різні препарати, вони задумувались для різних зовсім шкідників. Ентоцид від хрущів, лімацид від слимаків. І ось є у вас препарат, використовуйте його, тому що е, в чому фішка взагалі ентоциду? Він, він працює на ґрунтових шкідників, які пересуваються в ґрунті. Він розвивається, там у нас гриби, які паразитують, паразитують, бо це паразити. Вони розвиваються на шкідниках, у яких є хітиновий покрив, а у слимака в нього зверху слиз. Е, чи буде там розвиватися гриб, буде його вражати? Ну, навряд чи. Тим паче, слимаки, вони ж пересуваються на поверхні ґрунту. А на поверхні ґрунту у нас що? Світить сонечко, під дією сонця гриби не те, що повністю гинуть, а вони суттєво втрачають свою життєздатність. Тому, якщо у вас слимаки – це лімацид, а якщо це у вас хробаки, це, то це ентоцид. Все просто.
Ясно. <laughs> Дуже гарно.
Все, все просто.
Дякую. Добрий препарат. Закінчимо свій і будемо знову новий заказувати. Дуже добре, що по пів кілограма є і можна буде свіженьким. Там така застіжечка, воно дуже добре відкриваєш, закриваєш, але ж коли він свіжіший, то краще. Хоча я не бачу різниці, використовуємо. І дуже-дуже вам вдячні за те, що той, хто придумав, йому велика подяка і найкращі побажання, тому що і підприємству, хто виготовляє, дуже гарна річ, і це екологічно чиста річ для землі. Що ж, якщо у вас немає вже більше нічого розказати про лімацид, ми будемо завершувати.
Ну, поки що немає нічого, тому що тут е, тема проблемна, але довго розказувати лекцію немає, немає сенсу, бо немає сенсу. Купили препарати відповідні, там, да, молюскоциди, лімацид, один з них або якісь інші, і використовуєте все. Там якоїсь вищої математики, як то кажуть, не, не треба знати.
Добре, дякуємо вам за розповідь, дякуємо за препарат і, і чекаємо від наших підписників, глядачів нові питання для Дениса, що вас цікавить. Якщо є по тим відео, які у нас вже були, теж задавайте свої питання, будемо відповідати.
Да.
Бажаємо вам, так, бажаємо вам здоров'я, успіхів у тій важливій роботі, яку ви робите для людей, для екології, для землі.
Дякую вам, що, да, що запросили, що дали слово висвітлити таку, ну, дійсно проблему, на мій погляд, бо я ж кажу, як, як я казав на початку відео, що е, слимаки в наш час це дійсно, як то кажуть, біч. Е, в тих регіонах, де їх, в принципі, ніколи не було, де завжди була спека, вони навіть там зустрічаються, і не просто зустрічаються, а вони наносять е, великої шкоди. Великої шкоди. І тому, якщо ми це будемо робити е, масово, да, проводити захист, а не так, що хтось один використовує, а інший не використовує, е, то скоро вони, звісно, нас не з'їдять, але можуть суттєво пошкодити наші з вами рослини.
Так, дякуємо. До зустрічі в наступних відео. На все добре.
До побачення. До побачення.
До побачення.